Він втручається. Бо впровадження санкцій, які є механізмом позасудовим і надзвичайним, і яке виправдується, може бути виправдано стосовно громадянина України виключно нагальною потребою терміново припинити небезпечну діяльність, ці санкції не можуть вводитися на підставі той справи, яка вже два з половиною роки завершена слідством і очікує, коли вони передадуть її в суд, але вони лякаються передавати її в суд. І це, напевно, остання новина. Я не хочу, щоб нас перетворилося цей короткий брифінг на ще брифінг по, по іншій темі, але на понеділок призначено засідання в Печерському, знову Печерський. Знаєте, у нас дежавю, нас повністю повертають ментально в, в лютий двадцять двадцять другого року. На жаль, кілька сотень тисяч людей вже не можуть, коли тоді були з нами, вже не можуть е, з нами це побачити, бо що сталося з того часу. Але нас повертають в цей час. Ми знову маємо пояснювати суспільству, чому Печерський суд, який подобається Д Б Р в цій справі, які вважають його належним, це належний суд, чому вони, чому їм так намазано медом там. Нас будуть обмежувати в строках ознайомлення з вугільною справою. Була, був фастарт, була здорова сенсація. Рік тому нам довелося пояснювати, коли вийшла новина, що все вже закінчено слідство, вугільна справа, Медведчук, Порошенко, нарешті вже Порошенко потрапить до суду. Нам довелося пояснити, що тоді це не була новина, бо насправді остання подія в цій справі була в вересні двадцять другого року. Віддали Медведчука. Ну, і добре, що віддали, бо його обміняли на азовців, ви знаєте це все. А його, його віддали без вироку, його віддали без того, щоб нормально довести слідство в цій справі, і оголосили відразу після цього, в вересні двадцять другого року, слідство в цій справі завершено. І з того часу ми регулярно отримували листи від Д Б Р, від Служби безпеки, навіть не від, не від Д Б Р, вони на той час головним органом в цій справі зробили Службу безпеки України. Ми отримали листи від Служби безпеки України. Будь ласка, приходіть, ознайомитись. Ми їм відповіли: ні, шановні колеги, ми к вам не прийдемо, бо ви порушуєте закон, бо то-то, то-то. Ви не виконуєте ухвалу суду, ви не мали права завершувати слідство в таких умовах. І знаєте, їх все влаштовувало. Вони терпіли від нас таке нахабство, коли ми два з половиною роки, як вони зараз пишуть в своєму клопотанні до суду, зловживали своїми процесуальними правами, не знайомлюючись зі справою та т д і т п. Всі, хто знають, ну, запитайте, у нас половина країни юристи, запитайте знайомого юриста, чи слідчий, чи прокурор терпітиме від будь-якого підозрюваного чи його адвокатів, якщо вони, вони до них хоча б півроку не ходитимуть.